Так, друзі, всім привіт. Компанія Автопарк з вами на зв'язку. В продажу заїхала до нас е, Mercedes Єшка двісті дванадцять дві тисячі дев'ятого року, е, три нуль дизель на пневмопідвісці, триста сорок тисяч ріднього пробігу, максимально на класній комплектації з безключовим доступом передніх дверей. Салон у нас шкіряний, бежевий з вентиляцією, е, з підігрівом передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять всіх передніх, е, повний електропакет, датчик світла, датчик доща. Е, По салончику у нас також є мультируль, адаптивний круїз-контроль, е, дістронік працює, все чудово. Е, Пневмопідвіска максимально обслужена, у нас є панорамка, чорний потолок, е, максимальна комплектація по машині в дуже чудовому стані. Задній ряд автомобіля також у нас в ідеальному стані, максимально збережений салончик. Е, По кузову також вам її показую. Приїхала вона з Європи. Е, парктроніки перед, парктроніки зад, камера заднього вигляду, е, диски вісімнадцятого радіуса на чудовій хорошій резині. Е, ось так виглядає. Е, знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд.